Всім привіт, народ! Мене звати Raynor, і сьогодні у нас Halls of Atonement. А перед тим як почати, не забудьте закинути донат на З С У, а також не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Ну що ж, ми починаємо, і давайте ми одразу з вами розберемо ось цих мобів, які тут прийшли. Тут ми бачимо два Darkblade. Ці моби б'ють періодично танка абілкою Anima Taint Armor і стакають на танку дебаф, який збільшує весь отримуваний damage. А також бачимо двох ось цих Vicious Гаргонів. Ці гаргони, вони також боляче доволі б'ють танка, але основне, вони стакають на ньому доволі сильну бліду. І окрім цього, ми тут бачимо цього Хаундмастера, який є ключовим елементом всієї цієї двіжухи, і незабаром покажу чому. Отже, ми тут, як бачите, проходимо трошки далі, робимо ось такий пульчик. І майже одразу на початку цього пула ви зможете побачити, що Houndmaster кастує ось цей каст, який називається Loyal Beasts. І це той самий каст, через який Houndmaster дуже небезпечний в поєднанні з Даркблейдами і гаргонами, тому що цей каст енрейджить всіх гаргонів в радіусі сорока ярдів. І бліда, яка уже настакана на танку, також починає т- дамажити більше, якщо цей каст зійде. Ну і відповідно, думаю, ви вже зрозуміли логіку. Даркблейди стакають дебаф, який збільшує отримуваний damage на танку, гаргони стакають сильну бліду на танку, і якщо каст Хаундмастера проходить і посилює цю бліду, то ваш танк моментально від'їжджає, народ, тому в жодному разі не можна пропустити цей каст. Окрім цього, Хаундмастер буде періодично стріляти в рандомних гравців болтами. І наступний моб, про якого ми поговоримо, це ось цей Shard of Halkias. Він періодично кастуватиме Synquake, через який з'являтимуться отакі коричневі кружечки на підлозі, в них ми не стоїмо. А також доволі часто він кастуватиме ось цей каст Trash. Це велика АОЄшка по всій паті. Коли він пулиться, він кастує її майже одразу. Це просто бути треба готовим хілу до цього і активно прохілювати всю пачку. Далі тут також є ось ці маленькі моби Groundskeeper. Вони, в принципі, нічого особливого не роблять, ніякої особливої небезпеки не несуть, але вони доволі набридливі тим, що на тридцяти відсотках Х П вони починають просто тікати, і якщо вони забіжуть в якийсь пак, то вони можуть його спулити, тому їх треба гріпати або ставити вортекс, контролити і добивати. У них, в принципі, доволі мало Х П, якщо у вас хороша A O E, ви маєте без проблем їх заливати, але їх варто підконтролити і не дати їм нікуди тікати. Також в попередньому пулі було два ось таких моба, як ви бачите зараз, Облітератор які будуть спамкастити Wicked болтами в рандомні цілі. Це бажано стопати, а також накладати Mark of Obliteration. Раніше це було курсою, зараз тепер це магія. Це ось таке червоне коло, яке накладається на випадкового гравця і завдає демеджу йому і всім в радіусі восьми ярдів навколо нього. Це треба діспелити, а якщо dispel нема, то виносити із пачки. Наступний моб, якого ми тут бачимо, це слешер. Це ось така гаргулья, яка кастує Disrupting Screech періодично. І по закінченню касту вона зіб'є всі касти і залочить школу магії, яку ви кастували в цей момент, тому тут просто треба не кастувати в момент закінчення касту. Також вона кастує Stone Fist, завжди це кастується в танка, воно доволі боляче дамажить танка, але також відкидає танка доволі далеко, тому будьте уважні, впирайтеся в стіну або не стійте навпроти інших паків для того, щоб не улетіти, нічого не запулити. Але найкраще все ж таки стояти завжди в стіну для того, щоб пак не починав бігти за вами, якщо вас відкине. І останнє, що вона робить, це Powerful Swipe. Це такий великий конусний фронтал. Його можна доджить, він не повертається за танком, не повертається ні за ким, вона кастує його в одному напрямку. І в нього треба не потрапляти, тому що ДПСника, скоріш за все, ваншотне, і також тих, кого не ваншотне, дуже далеко відкидає. Отже, з цим паком ми закінчили, рухаємося далі. Ми побачимо уже знайомих нам мобів, слешери, облітератори, даркблейди, граундскіпери, нічого, в принципі, цікавого. Так само Houndmaster і Гаргони, той самий Shard of Halkias, яких ми вже бачили. Але окрім цього, тут є ще один новий моб, який так само був і в першому пулі, але там я не встиг про нього розказати, це Колектор. Ось тут ви його бачите. На жаль, далі на записі я не дуже зручно тримаю камеру для того, щоб показати, як він кастує, тому просто розкажу. У нього є один каст, називається він Collect Sins. Це channel cast, який доволі боляче дамажить і викликає маленького ада Animated Sin кожну секунду протягом шести секунд. В принципі, самі ці ади не дуже сильні, нічого такого важливого вони не роблять, але оцей каст дамажить дуже сильно, тому і каст Collect Sins треба обов'язково кікати. І також періодично вона вішає дебаф на випадкову ціль, називається він Siphon Life, який завдає неприємного демеджу кожні три секунди, але також відхилює колектора. Цю штуку треба просто з таргета діспелити. Окрім цього, нових мобів тут більше немає, тому рухаємося далі.
В наступний квартал, і певний час тут не буде нічого нового, в принципі, все, що ми бачили. Тому просто покажу на прискоренні, що ми тут робимо і кого ми тут пулимо, для того, щоб ви просто були знайомі візуально з данжем і мали уяву, як це все виглядає. Вбиваємо ще одного Shard of Halkias. Ось цих Shard of Halkiasів треба всього убити три штуки для того, щоб запустити першого боса. Якщо цього не зробити, то бос просто не запуститься. Тому обов'язково нам треба забрати три Shard of Halkias. В цій зоні треба бути обережним, стояти плотненько до паків, тому що граундскіпери можуть бігати і пулити непотрібний нам треш. Також патрулів тут вистачає, з ними треба обережно дивитися, їх підгріпувати, не забувати кікати касти для того, щоб хаундмастери підійшли. Коротше, в принципі, просто бути уважними, але нових ворогів нема. На горі ви також можете бачити отаку полоску, це заряджається перший бос, Халкіас, він заряджається на тридцять три відсотки кожен раз, коли ми забираємо один Shard of Halkias, і треба дочекатися, поки полоска повністю зарядиться після того, як ми убили третього, для того, щоб він активувався. Можете звернути увагу, що там біля Халкіаса стоять три колектора, їх не чіпайте, не пульте, вони помруть самі собою, коли Халкіас активується, але якщо ви спулите їх раніше, то вам доведеться їх бити. Тому не потрібно цього робити, просто почекайте. І переходимо до першого боса. Бос, в принципі, не дуже складний, навколо нього є ось таке коло, за колом довго знаходитись не можна, якщо ви будете знаходитись за колом, вас фірне. І що він буде робити, це кидатись камінням. По черзі в танка і у випадкового ДДшника. Кожен раз, коли він кидає каміння, на землі залишається ось така червона калюжа і завдається party damage. Це все треба байтити, обережно розкладати для того, щоб було легше впоратися із наступною механікою, а саме із оцими крутилками. Бачите, з'являються такі промені, які крутяться, і вони не завжди крутяться в один і той самий бік, вони починають крутитися у рандомному напрямку, і також в процесі вони можуть змінити напрямок свого руху, тому не стійте біля самого краю одного біма, краще стійте десь по центрі, для того, щоб вас не переїхало цим бімом, якщо він раптом почне крутитись в інший бік. Ну і в принципі тактика полягає у тому, щоб компактно розкладати ось ці всі калюжі від каміння, яке він кидає, і прямо перед тим, як він почне крутитися, треба відвести боса від калюж для того, щоб вам було де ходити. В принципі, на цьому і все. Повторююся, він кидає в танка в Д Д, в танка в Д Д, іноді він кидає п'ятий раз, іноді ні, залежить від Spell Q. Я не пам'ятаю, чи буває таке, що він кидає лише тричі, але ось бачите, на Big Wix у мене червоним виділені біми, тому, в принципі, все, що вам треба, це просто слідкувати за цим таймером, ходити обережненько, розкладати каміння під старі калюжі, і для танка щойно біми от-от розпочнуться, виводити боса із калюж для того, щоб було зручно їх обходити. Доволі простий бос, в принципі, на цьому все. Можемо йти далі. І далі у нас є новий треш, якого ми ще не бачили. Перший моб — це ось цей Рівер. Така велика кам'яна гаргулія. Він періодично б'є танка Mortal Strike і знижує все отримуване зцілення на п'ятдесят відсотків. Цей ефект може стакатись, тому якщо ви берете дві гаргулі або три гаргулі, враховуйте, що якщо ви отримаєте більше ніж один Mortal Strike, то танк не зможе хілитися взагалі. І наступна абілка — це Turn to Stone, просто таке коло навколо нього, яке убиває, тому виходьте із нього. Тих, кого воно не вб'є, застанеть на вісім секунд. Також поруч із ним ми бачимо ось цих евісераторів. В принципі, у них немає кастів, немає нічого такого особливого, але вони неприємні тим, що вони кидають глевою у випадкового гравця, сильно його дамажать і дамажать всіх навколо нього у радіусі восьми ярдів. Ніякого кола, нічого такого не намальовано, глева просто відскакує, як у Demon Hunter, і все. Тому на цих мобах бажано стояти спредом, тому що, окрім цього, вони також і навколо себе в радіусі чотирьох ярдів клівають, дамажать. Тобто вони боляче б'ють міліків, і якщо ер де де стоять стаком, то це дуже-дуже-дуже багато додаткового group демеджа, це важко прохилювати, тому ренджам варто стояти спредом, щоб глева дамажила лише одного, а не декількох людей. Так, і з цим ми, в принципі, розібрались. Тут також були такі невеличкі моби анклбайтери, про яких я ще не розказав, але ми будемо бити їх далі. Я про них розкажу. Ось якраз вони, бачите, стрибнули на мене. Ті анклбайтери просто абсолютно жахливі моби. Вони стрибають в рандомну ціль, кусають і накладають бліду. Що стрибок, що бліда мають дуже сильний damage, тому анклбайтерів краще пулити лише якщо у вас є великі D P S кулдауни. У них мало H P, але якщо ви довго б'єте цих анклбайтерів, то на вас просто накидаються стрибки, на вас просто накидаються глеви і ви помрете. Не знаю, якщо у вас heal просто гігачад або ключ малий, то це може, в принципі, не так відчуватися. Але, ну, реально тікають ці бліди просто дуже сильно, тому я раджу без D P S кулдаунів цих анклбайтерів не напулювати. А з D P S кулдаунами можна напулювати їх без проблем, тому що у них мало H P, і, в принципі, якщо ви протискаєте D P S кулдауни, то вони дуже швидко розсипаються. Можна поставити якийсь вортекс, може там за A O E станете їх, що-небудь таке, щоб вони там кілька секунд почилили, нічого не робили, і вони вже, в принципі, майже здохнуть. Якщо вони стрибнуть на кожного по разку, нічого страшного, в принципі, не станеться, після цього вони здохнуть. Але якщо ви б'єте паки довго і на вас стакається дві-три стаки бліди, то це дуже і дуже погано. Продовжуємо данж. Тут, в принципі, у нас немає ніяких нових ворогів, просто показую, що ми пулимо. Беремо тут оцих двох гаргулій. Гаргулії, до речі, іноді перетворюються в камінь, і тоді їх не можна загрити. Треба просто почекати, гаргулі з часом виходять із форми каменя. Піднімаємося наверх, і тут нас чекає другий бос цього данжу – Ешелон. Ешелон буде кидатись ось цими бладторрентами, такі свірли, які залишають по собі червону калюжу. Їх бажано байтити подалі від центру кімнати, тому що далі спавняться ось такі маленькі мобчики, які починають кастувати. Їм треба позбивати каст, бажано позаштовхувати їх в купку десь в районі центру кімнати, залити їх, після чого вони перетворюються на камінь. Далі Ешелон кидає Stone Shattering, таке коричневе коло на випадкового гравця, яке незабаром вас станеть, і з ним треба зайти і перекрити всіх ось цих закам'янілих стоунфіндів, бачите? Тому що якщо цього не зробити, то вони оживають. І якщо ви не будете розбивати закам'янілих оцих малих гаргулят, то вони будуть дуже швидко оживати, а бос постійно буде спавнити нових, і рано чи пізно у вас буде просто катастрофічна кількість цих малих мобів, які кастують болти в рандомні таргети, і вони просто задушать вас своєю кількістю. Приземлення від оцього стрибка, коли Ешелон стрибає на вас після коричневого кола, доволі боляче дамажить, тому якщо на вас кидається, бажано заздалегідь натиснути defensive, не забувайте, що він станеть у вас під кінець цього каста. Тому обов'язково треба, по-перше, заздалегідь натискати defensive, а по-друге, незадовго до касту ось цього Stone Shattering потрібно уже стояти в позиції на розбивання закам'янілих гаргулят. Тобто, в принципі, тактика проста, треба не розливати ось ці червоні калюжі, які байтяться на рандомних гравців, під стоунфіндами або в центрі кімнати, де ви, скоріш за все, будете збирати гаргулят. Якнайшвидше прокікувати і підштовхувати всіх цих гаргулят до боса, щоб вони заходили під боса, під босом їх заливати і під босом же їх розбивати ось цим стрибком ешелона, і все у вас буде нормально. Так, ну і далі ми робимо ще декілька пульчиків без нового трешу. Оцей пул краще виводити назовні, він дуже небезпечний для танка, до речі. Тут є і рівер, і гаргони, все на світі. Дуже боляче тут б'ють танка. Тут заходимо в кімнату, нових мобів нема, майже одразу наступний бос Аліз. А точніше, High Adjudicator Аліз. Вона буде періодично спамкастити болти, бажано їх кікать. Також вона буде кидати такі помаранчеві кружечки під рандомних гравців. Але основною механікою цього боса є лампи. Бачите, ось тут в цій кімнаті є чотири таких лампи. Це ключова частина бою. Періодично бос буде спавнити духа. Ось зараз, бачите, він на мене зафіксейтився. Він буде йти до гравця, на якого він зафіксейтився, і дуже-дуже сильно аоєшити всю групу. Для того, щоб він припинив це робити, його треба спіймати ось ось цю банку, чи лампу, чи що воно таке. Відповідно, вам потрібно стати так, щоб цей моб проходив крізь банку. Коли він торкнеться банки, він в неї спіймається і зникне. На появу моба краще здавати, звісно, group сейви, і точно потрібно здавати хілерські кулдауни, готувати хілерську рампу, тому що дамаг дуже великий. Після того, як дух доходить до банки, банка зникає, тому ви не можете постійно заводити в одну і ту саму банку, але коли ви всі чотири банки використаєте, то вони з'являться нові, тому не переживайте, головне слідкуйте і готуйтесь завчасно йти у банку, яка є. Це, в принципі, основна механіка цього файту, але окрім цих духів, тут більше нічого такого особливого нема. Вона періодично накидає ось такі кола червоні на гравців, які потрібно діспелити або прохілювати. Накидаються ці кола на двох гравців, одного діспелом, другого прохілюємо. Ну і також буде ще кидати помаранчеві кружечки, вона, в принципі, на підлогу. Ці помаранчеві кружечки краще не класти, очевидно, біля банок, для того, щоб не проганяти людину від банки, якщо вона намагається завести туди духа. І з діспелом, відповідно, також в банці не стояти. В принципі, доволі простий бос, тільки треба заводити духів в банки і не стояти в свірлах, більше нічого такого суперспецифічного нема. Єдине, що хіл має розуміти, коли буде з'являтися дух, і вчасно прохилювати паті. А, тому що якщо хіл засне, може статися таке, що накинеться два дебафа, якщо їх не продіспелити і почнеться оєшка, станеться приблизно ось це. Ну, це, в принципі, з досвідом набувається, тому переважно, переважно хілерський бос, хіли, будьте уважні тут. Що ж, заходимо в наступну кімнату через оце дзеркало, і тут ми робимо дещо, що я не впевнений, чи буде працювати в високих ключах або в низьких ключах в низькому гірі. Тому зараз розкажу, що робити у разі, якщо те, що ми тут робимо, не працюватиме, а потім покажу, що ми робимо. Це набагато простіша стратка, якщо у вас є багато Д П С. Отже, бачите, тут є ось ці соули і міні-бос Інквізитор Сігар. Періодично він буде кастувати такий каст, який називається Dark Communion в шість душ. Це channel каст, який не можна збити, і цим кастом сам цей міні-бос буде сильно відхилюватись, але не повністю. І також перетворювати ось ці соули на таких мобчиків, які називаються Envy. Envy просто товчуть мілішкою, але в принципі іноді вони можуть фікситися на ДДшника і бити його. Б'ють танка вони не сильно, а от ДДшника вони пробивають конкретно, коли фіксейтяться. І бігають ці штуки Дуже-дуже швидко, тому їх треба максимально контролити, максимально швидко заливати. Якщо ви не можете робити те, що ми зараз робитимемо на відео, якщо вам не вистачає демеджу для цього, то ви, по суті, йдете по секторам, ви здаєте тут Bloodlust в будь-якому разі і старайтесь максимально швидко залити соули. Ось ці жовтенькі соули, вони нейтрали, вони нічого не роблять, але вони перетворюються на Envy, якщо Сігар їх витягує. І вони не просто перетворюються на Envy, з них спавниться Envy, тому вони нікуди не діваються, ці соули. Тобто кожен раз, коли він буде кастувати цей Dark Communion, буде вилазить шість маленьких мобчиків Envy, які просто розвалюють вашу паті. Тому нам треба максимально швидко залити всі соули, краще здавати тут Bloodlust і D P S по кулдауну, і максимально швидко АОЄшити соули, настільки швидко, наскільки тільки це можливо, ігнорувати Envy, допоки не уб'єте всі соули. Коли Envy починають фіксейтитись, треба їх контролити. І мінібоса не чіпати взагалі. Тому в першу чергу треба залити всі соули, потім залити всі Envy, ну і вже потім добити мінібоса. Але це дуже-дуже довго, це прям займає турбо багато часу. І є альтернативна стратка, яку можна зробити, якщо у вас багато D P S. Ось, дивіться, що ми робимо. Ми заводимо його сюди, стаємо тут, чекаємо перший каст Dark Communion, він його прокастовує, і коли каст закінчився, ми здаємо Bloodlust, всі D P S кулдауни і просто максимально швидко цього типа заливаємо. Ось з'явились ці Envy, про які я казав, бачите, вони тут заклівуються дуже швидко, дуже легко. Нас активно хілять, тому навіть фіксейти нам не страшні. Так, і ось якщо ви будете не вбивати по цій страці, що ми, а будете вбивати, заливати соли, то зверніть увагу, що у нього ще є ось така механіка, він накладає на нас такі великі кола. У вас є три секунди для того, щоб із ними спреднутись. Тому що по закінченню дебафа ці кола вибухнуть і завдадуть великого демеджу. Чи то раніше Адоленці, коли цей данж був актуальним до цього, чи то рано на ПТРі, здається, ця штука тривала п'ятнадцять секунд і давала тридцятивідсотковий damage buff. І це був саме ідеальний момент дочекатися цього, здать Bloodlust і здать всі D P S кулдауни і залить соули під цим бафом. Точніше, під цим дебафом. Тобто цей дебаф в кінці дуже сильно вас дамажив, але поки він тривав, він збільшував damage і heal на тридцять відсотків. Зараз чомусь це не так. Цей запис з кінця ПТРу, і вони щось змінили. Я не знаю, як воно в результаті вийде на live, тому що залежить від того, що Blizzard там собі надумає, але зверніть увагу, коли вже будете грати ці данжі, будьте готові до того, що це можуть знову ролбекнути, і тоді, якщо цей баф буде тривати довго, а точніше, знову ж таки, дебаф, так, зверніть увагу, можливо, він знову буде давати damage jump, і тоді це буде найкращий момент, щоб здати всі свої кулдауни, бо він доволі рано з'являється, і залити соули, тому що у соулів не також і мало хп, і вони дуже спредом стоять, їх не просто залити всі.
Та стратка доволі складна, і там треба багато бігати від тих енві, і також міні-бос періодично буде накладувати такі круги на ці маленькі енві, які дуже сильно дамажать навколо себе, і вони прям бігають дуже швидко, кайтити їх важко, там купа цих лавочків, порошків, за які можна зачепитися. Коротше, це доволі важко заловати ці соули. Тому поки що не знаю точно, як буде, це все ще P T R, може помінятись, але думаю, що коли буде відома якась зрозуміла оптимальна стратка, тоді дам вам знати про це. Ну і переходимо до наступного боса. Це останній бос в данжі, Лорд Чемберлейн. І бачите, він періодично буде рухати ось ці статуї. Вони байтяться на випадкового гравця і летять в нього. Заздалегідь ми бачимо стрілочку в напрямку, в якому летить статуя. Тому відходимо і доджимо ці штуки. Також у нього є отакий cleave, який ваншотає, в принципі, доволі легко, він також байтиться на випадкового гравця. І наступна його абілка, ось такий Erupting Torment. Навколо статуї і навколо боса з'являються кола, які ваншотають, і з них також виходимо. В принципі, на цьому вся його основна фаза закінчується. Доджимо статуї, доджимо фронтал, виходимо із кіл і б'ємо собі боса. І на сімдесяти відсотках Х П у нього почнеться інтермісія. Він портанеться в центр кімнати, потім притягне до себе усі статуї. Також не можна стояти на їх шляху, зверніть увагу. Далі він їх розкидає ось так в чотири сторони і почне кастувати каст Ritual of Void. Він буде ченнелити в напрямку статуй ось таку лінію. Вам потрібно розподілитись і перекрити цю лінію собою. Якщо ніхто не перекриє цю лінію, то вона буде ченнелитись в статую, і це буде гігантський просто party damage. І цей damage стакається за кожну неперекриту лінію. Навіть одна неперекрита лінія — це вже wipe. Якщо більше, ну, самі розумієте. Всіх, хто перекрив ці лінії, доволі сильно дамажить, це треба активно прохилювати і бажано здавати group cooldown або здавати personal defensive. Коли channel закінчується, він завжди використовує Erupting Torment і створює ось ці кола навколо себе із статуй, вони вибухають, це треба задоджити. Після чого ми одразу повертаємося на основну фазу. І далі весь fight продовжується, основна фаза так само, як і була на початку. І наступний раз на сорока відсотках Х П у нього також почнеться інтермісія, і тут також буде все те саме, він притягне статую, розштовхає і треба перекрити. На цьому, в принципі, все. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, приємного вечора, тихої ночі. Не забувайте підписатись на канал, поставити лайк, закинути донат на З С У. Також можете закинути донат на цей канал. Всі посилання будуть в описі під відео. Всім дякую за перегляд, всім bye!
I am losing my patience.